Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про ще одну можливість платформи Websli. Той функціонал, якого у більшості біолінків просто немає. І так, я кажу про можливість зробити донати. Що таке донат? Якщо говорити простими словами, донат – це добровільна матеріальна допомога. Якщо у вас є лояльна аудиторія чи фанати, які вас підтримують, ви можете з легкістю налаштувати прийом донатів прямо у своєму біолінку. Хочу одразу розвіяти міф, що це складно налаштувати, на це потрібно дуже багато часу, щоб розібратись та таке інше. Все, що вам потрібно, зайти до свого біолінку, перейти до елементів, встановити фіксовану суму збору або дозволити донати на добровільну суму та обрати спосіб оплати. Та й усе. Це простіше навіть, ніж ви могли собі це уявити. Просто зараз ми з вами налаштували прийом донатів всього у пару кліків. Прийом донатів на платформі Websli – це дуже зручно. Вашій аудиторії не потрібно покидати ваш біолінк для того, щоб зробити пожертву. Вони можуть зробити донат прямо на ньому, і для цього їм не потрібно переходити на сторонні сайти. Та ще одна особливість платформи – кошти надходять одразу вам, ми не тримаємо гроші у себе. Якщо ж ви бажаєте зібрати на свою мрію або маєте на меті добру справу, використовуйте франдрайзинг. Простими словами, франдрайзинг – це збір завчасно визначеної суми на конкретну тему. Тут ви самі обираєте, на що збираєте, та самі встановлюєте суму збору, якої прагнете досягти. Також ви можете попросити залишити коментар чи посту, щоб особисто подякувати своїм користувачам, які вас підтримали. Налаштовується все так само просто і швидко, як звичайний донат. А кошти ви також одразу отримаєте на свої рахунки. На цьому у мене все. Тепер ви можете перейти до свого біолінку та налаштувати збір донатів.